Вітаю на уроці математики! Сьогодні ми з вами продовжуємо множити у стовпчик у випадку нулів у множнику, а також будемо розв'язувати задачі на знаходження часу закінчення події. Хвилинка каліграфії. Запиши каліграфічне число, яке складається з однієї сотні, двох десятків і трьох одиниць. 123. Працюємо з підручником. Обчисли добутки зручним для тебе способом. 111 помножити на 4. Ми працюємо усно з цим завданням. 242 помножити на 2. 333 помножити на 3. 423 помножити на 2. Молодці! Працюємо далі усно. Розклади числа на суму розрядних доданків. Звичайно, розкладуємо самостійно, себе перевіряємо за відео. Молодці! Давайте розглянемо записи та прочитаємо зразок міркування. Міркуй так, потрібно помножити 204 на 2. Множу одиниці, 4 одиниці помножити на 2 одиниці дорівнює 8 одиниць. Число 8 пишу під одиницями. Множу тепер десятки. 0 десятків помножити на 2 буде 0. Пишу 0 під десятками. Далі множу сотні. 2 сотні помножити на 2 дорівнює 4 сотні. Пишу цифру 4 під сотнями. Читаю відповідь 408. Наступний вираз. 7 помножити на 3. Починаю множити одиниці. 7 помножити на 3 буде 21. 1 пишу, бо це одиниці, і 2 десятки пам'ятаю. Починаю множити десятки. 0 помножити на 3 буде 0, і 2 десятки пам'ятали. 0 плюс 2 буде 2 десятки. Десятки записую під десятками.
Тепер множу сотні. 3 помножити на 3 буде 9 сотень. Записую під сотнями. 109 помножити на 7. 9 помножити на 7 буде 63. 3 одиниці, значить, одиниці записую під одиницями. 3 одиниці, 6 десятків пам'ятаю. Множу десятки. 0 десятків помножити на 7 дорівнює 0. І 6 десятків пам'ятали, буде 6. Записую 6 під десятками. Тепер множу сотні. Одна сотня помножити на 7 дорівнює 7 сотень. Сотні записую під сотнями. А зараз, будь ласка, обчисліть вирази в стовпчик в своїх зошитах і результати перевірте за відео. І ще раз наголошую, множення в стовпчик. Перевіряємо результати. Молодчиночки, всіх, у кого правильно розв'язані вирази, поставте, будь ласка, собі на полях зірочку, ви зірки, молодці. А в кого були помилки, це означає, що вам потрібно ще потренуватися. Виконай дію з іменованими числами. Усно. 45 хвилин помножити на 5 буде 225 хвилин. 8 годин помножити на 20. 160 годин. 15 секунд помножити на 10. 150 секунд. 10 хвилин помножити на 10. 100 хвилин. 1 година 30 хвилин додати 30 хвилин. Звичайно, 2 години, бо 30 плюс 30 буде 60 хвилин, а 60 хвилин – це 1 година. Значить, 1 година плюс 1 година – 2 години. 2 хвилини. Молодці. А тепер розв'язуємо задачу письмово.
Тренування з боксу розпочалося о 17 годині 20 хвилин і тривало 40 хвилин. О котрій годині закінчилося тренування? Для того, щоб визначити час закінчення події, нам потрібно з вами взяти час початку події. В нашому випадку, коли почалась подія, коли почалось тренування? О 17 годині 20 хвилин. Отже, ми беремо час початку тренування, додаємо час тривалості. І так ми дізнаємось, коли закінчилось тренування. Тривало воно 40 хвилин. Значить, 17 годин 20 хвилин плюс 40 хвилин дорівнює 18 годин. О 18 годині закінчилося тренування. Хочу звернути вашу увагу на 17 годин 60 хвилин. Ми з вами додаємо хвилини до хвилин, години до годин. 17 годин 20 хвилин плюс 40 хвилин. Годин у нас тут нема, тому ми з вами додаємо хвилини до хвилин. Так? 20 хвилин плюс 40 хвилин буде 60 хвилин. А ми з вами знаємо, що 60 хвилин – це 1 година. Отже, 17 годин плюс 1 година буде 18 година. Молодці! А тепер завдання на логіку. Прочитайте, будь ласка, задачу. Розв'яжіть її вусно і перевірте за відео. Звичайно, о 14 годині закінчиться третій сеанс. Отже, сьогодні на уроці ми з вами продовжували множити в стовпчик, а також визначали з вами час закінчення події. На цьому наш урок з математики завершено. До нових зустрічей!